І так ще трошки, і ми приближаємося до своєї мети. Зараз ми йдемо знімати гроші, тому що потрібна готівка. Вони хотіли, щоб перший внесок був готівкою, і ми йдемо знімати гроші. Банкомат Millennium видає по 4 тисячі. Так що ми можемо тільки 20 тисяч на одну людину зняти в день. Ну і ми вже 3 дні знімаємо гроші. Так. І ми знімаємо виплата готівки, інна квота 4 тисячі. Акцептуй. І зараз помаленьку знімаємо. <laughs> І отак ми всю суму назбираємо потрошки. І так, ми вчора зняли 40 тисяч, сьогодні 40 тисяч, вже маю 80. Завтра ще знімемо і вже будемо мати всю суму першого внеску, і плюс, щоб заплатити ріелторам, плюс, щоб заплатити податок і в нотаріус. Як ви бачили, ми тільки що зняли гроші. 15 жовтня ми йдемо нарешті купляти наш будиночок. Наші глядачі вже пишуть, та ви вже скажіть кінцевий результат, що ви нас мордуєте. Я кажу, та ще нема кінцевого результату. Ще ми не маємо кінцевого результату, що показувати? Одним словом, 15 числа вже буде кінцевий результат, маю надію, і все буде добре, все вдасться. Що я хотіла в цьому фільмі розказати? Що ми вчора ходили і купували страхівку. Значить, на чому полягає страхівка? Страхівка полягає в тому, що ми застрахували життя Петрове і будинок. Значить, з самого початку беремо. Банк нам запропонував страхівку. Чому я вирішила іншу страхівку купувати? Тому що банк нам будинок страхує тільки стіни. Тобто, якщо щось станеться з дахом, наприклад, зірве дах, так, або дах почне протікати, або якісь, не дай Боже, пожежа, все згорить. І я застрахувала буквально все. Те, що в будинку, те, що зовні будинка, мається на увазі дах і так далі. Не тільки стіни.
А банк пропонував нам тільки стіни. Тому я вирішила так.
Дивись, але вони сказали, ви можете в іншій страховій компанії решта докупити, але в тій страховій компанії, де би ми решту не докупляли, все одно ще раз будуть застраховані стіни.
Докупити стіни, так. Виходить, що повторюється та сама страхівка. Тобто ми будемо платити в банку і ще плюс все одно будемо ті стіни страхувати. Тобто я купила таку страхівку, там повністю від всіх ризик застраховано. Від всіх. А банк такої страхівки не надає. Тому, звичайно, ця страхівка мені вийшла 1240 злотих, 1440 злотих в рік. Але я зато знаю, що в мене на рік вже є страхівка, я не переживаю, якби щось сталося, що ми не зможемо тоді кредит заплатити і ще й зробити ремонт, бо ми збираємося робити ремонт. І щоб просто ми не переживали. Це перша страхівка, то 1440 злотих. Це ми застрахувалися в варті. Далі, друга страхівка, це страхівка на життя. Банк запропонував нам 86 злотих в середньому в місяць, щоб ми платили. Разом з тим нашим, то, що ми будемо щомісячну рату платити, так, і туди ж буде страхівка оплачувати. Я на себе залишила ту страхівку, яка запропонувала нам банк. Чому? Тому що я маю ще дві страхівки на життя. Крім того, я плачу приватні ще дві страхівки. Це раз. По-друге, якщо би зі мною щось сталося, ну то Петро дасть собі раду без мене. Він заплатить кредит, все зможе сам без мене зробити, бо він більше заробляє. А якщо би щось з Петром сталося, то я собі просто не дам ради. Тому, ну це морально, але ми говоримо про матеріальну сторону.
Я без тебе не дам ради. Ну яка різниця, як я морально не дам, то й матеріально не потягну.
Ну, в будь-якому випадку страхівка моя виплатить половину, так якби 200 тисяч за будинок банку, якби щось сталося. І твоя страхівка теж половину. Тобто нас наполовину розділили на тій страхівці. Але твоя страхівка, то, що я на життя зробила, то вона не на 200 тисяч, вона на 400 тисяч, так як коштує будинок. Так що я просто вирішила, що лишаємо ту страхівку мою на здоров'я і на життя, та, що банк запропонував, а на Петра ми зробили нову. І це коштує 240 злотих в місяць. Ми будемо 240 злотих в місяць платити протягом терміну кредиту. Але мені сказали, якщо я захочу далі ту страхівку підтримувати, навіть після того, як ми заплатимо кредит, то ми можемо її далі собі брати, то не має значення, чи вже банк, чи вже хата наша буде, чи ще буде в кредиті. Ось такі ми зробили кроки.
Все. Всі ці папери ми підготували. І тепер 15 числа йдемо купувати вже цей будинок. Це буде вже умова прижичення. То називається так акт нотаріальний купівлі-продажу. Умова прижичення. Так що ми доїжджаємо до нашого будиночку. Так, от він. Ось, ось, ось. Ой, який червоний виноград тут. До речі, зараз зайдемо, подивимося, який там той червоний тепер, який колір має гарний. Тут такий гарний район. Отам, бачите, ліс. О, там ліс. Дуже гарно. До речі, гриби можна було збирати в лісі. А ми не ходили збирати. Ладно, вже як сюди переїдемо жити, то вже будемо збирати гриби. Так, заїжджай. Бачу, що вікна всі закриті. Напевно, наша там та мама нашої власниці гріється, що позакривала всі вікна. Добре, приїхали. Ось, дуже гарно захід сонця нам буде видно тут, я вже бачу. Дивіться, осінь. Гарно видно, листочки вже пожовтіли. Ми так їздили, їздили і доїздилися від зими до осені. <laughs> Слухай, від зими до осені, натурально ми доїздилися. Але подивися, яке сонечко гарне, яка гарна погодка сьогодні. О, це вже пожовтіло. Так, наша, як то називає, магнолія, <laughs> я вже забула, магнолія теж пожовтіла, дивись, яка вона жовтенька, гарна. Мусимо сьогодні собі фотографію гарну зробити. Барбарис, слухай, дійсно барбарис. Подивися, барбариски, клас.
Угу.
Бачиш? О, барбариски. То що, будемо цукерки робити, барбарис, так? <laughs> Так, ідемо, сфоткаємося на фоні, поки сонце світить скоренько. На фоні того червоного листя, напевно, буде гарно. Давай, фоткай нас. Дивись, як гарно. Але так треба, щоб то листя ото зверху було червоне. Отако зроби. Отако зроби. Ще, ще, ще. Давай.
А що тебе по-другому якось?
Не знаю. А в тебе з пишкою. Слухай, виноград який класний.
<laughs> Фоткаємося.
А, бо то в тебе відео.
У мене відео, так.
Я думав, чому в тебе по-іншому.
Ну. Так, щоб вище ото видно було, ото, бачите, бачите, як я взяла? Так, щоб сонечко там було видно. Чуть-чуть далі відійди. О, отак, давай. <laughs> Добре.
А будинок?
А, і ще ж будинок, точно, давай ще на будинок. Давай.
Де ти там?
Я тут. Я вже все фіксую на відео. Як ми фоткаємося. Чекай. Мені жучків не видно, чуєш? Давай ще раз.
Жучків не видно.
Так, давай. <laughs> Все. Добре. Давай такого покажемо. От, дивіться, яке класне листя.
Ну.
Я в шоці.
Давай я тебе скажу.
Дивись.
То я став старий якийсь.
Слухай, тут не треба буде то робити. Дивись, як воно гарно виглядає.
Ну.
Просто суперово.
Я якийсь такий старий став.
Чого ти старий? Ну так чекай. Що ти хотів? Але гарно будинок виглядає. Ми ще потім, як то зробимо дерево, все гарно обробимо. Ох, як то буде класно. Я просто не витримую вже, коли ми переїдемо. Ну, така то осінь у нас тут буде гарна. Тут взагалі, дивись, весна гарна, бо буде цвісти то дерево, так, магнолія. Потім осінь гарна. Але туї, вони взагалі будуть створювати такий ландшафт нам гарний, зелений, круглий рік. Чекай, я ще хотіла показати, який виноград тут. Дивіться, який виноград класний. О, просто суперовий. І нікому не потрібен. Може запитатися у них, ми б собі зірвали виноград, ти би зробив вінішко.
Ну, вівторок всі запитаємо.
А, точно, я думаю, до вівторка ще воно не облетить.
Так. Якраз хай дозріє там. Вон тут дивися.
Ну. Ой, який класний виноград.
А тут?
Слухай. Чи добре? О, господинька з нами вийшла, говорила тільки що. О, а що ти там побачив? Що то за ягідки?
Якісь я не знаю.
Ні, та ти їх не їж, будь ласка. Вони, слухай, як коралі, дивися, з такою диркою, бачиш? <laughs> Які?
Ой, вони такі.
Шершаві?
Ні, вони м'ягонькі, але такі, бачите, вони такі
Бархатисті, так?
бархатисті, та.
Не знаю, що то за ягодки. Ну, то може, то, щоб насіннячка робилось, не знаю. Добре, йдемо. Ми тільки що з господинею поговорили. Вона дозволила весь той виноград нам зібрати. Ну, вже вина буде в нас. Але дивися, це виноград, так? Але оце далі то не є виноград, то дике щось, правда?
Та ні, то не виноград. То є такий, як, ну, не знаю, як ключ.
Ну, той що на тих туях. Ну.
Слухай, а тут була ожина, такий великий кущ.
Ожина. Ну от воно.
Ну, а що воно?
Засохло, як було засуха, то й засохло.
Засохло. Засуха була.
Разом з ожиною причому засохло.
Та, причому разом з ожиною. Бачиш? Так що отак виглядає. От ти казав, що де та туя. От ця туя. От вона.
Да.
Так що йдемо, зробимо фотку ще і їдемо. І може завтра приїдемо, виноград позбираємо. І ти би зразу завтра зробив, треба бутлі помити. Слухай, та тут дуже багато винограду, подивись. Давай я зірву одну додому, попробуємо. Ой, я не можу, йди зірви оту от. І одну білу попробуємо теж. Але. Ой, там гарні зверху. Вау, класно. Одним словом, все, виноградом ми будемо забезпечені, не переживай. Дивись, яка гарна гілочка. Бачиш? Додомку, їдемо. Ні, ну дуже красиво, дивися, та то просто картина маслом. Супер. Ну все, йдемо додому і будемо чекати вівторка. Всім па-па. Ви теж чекайте. Я розумію, що у вас терпіння нема. <laughs> У нас ще більше терпіння нема, але що зробиш? Але я вже випускаю по два фільми в день, а деколи по три, щоб вам поскорше було. Так що вибачайте, але мусите терпіти. Їдемо на озеро. Як завжди, там зараз знімемо вам дуже гарний захід сонця над озером, тому що ми свої традиції не міняємо. Ось бачите, як
Free, flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends.
гарно захід сонця на озері. І тоді такі кольори осінні-осінні. Дуже гарно.
Kind and brave, I know you'll find a way.
Вже немає квіточок латаття. Камиші є, але квіточок вже немає.
Live your truth, and good will come to you.
Дивись, як там бачиш, як сонечко світить.
Home, sweet home,
Там сьогодні рибка лапається, бо багато рибаків.
home, sweet home.
Берег.
Do, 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 do. Grounded, steady, earth between your toes, arms wide, ready. Love is true, you know.